Друзі, всім привіт! Новий рік вже настав, тож можемо спокійно підбити підсумки. Сьогодні говоримо з Євгеном Prosperous, людиною, про яку META TEAM багато говорять, але яку рідко бачать в медіа. Женя, з Новим роком, вже таким, що відбувся, як ти чи вже доїв новорічні салати і повернувся до робочого настрою?
Вітаю, всіх вітаю з наступившими святами, з тими, що відбулося. А, насправді, цей час, друга половина грудня і перша половина січня, це найкращий час для покерного гравця. Тому всім раджу не відволікатись на свята, краще відсвяткувати пізніше, а зосередитись саме на, на грі, бо в цей час проходить багато гарних серій в різних румах. І в цілому е, дуже гарні склади відносно інших періодів в році. Тому більше, більше цей період у мене був більше про гру, ніж про свята.
Жень, як взагалі для тебе, яким був дві тисячі двадцять п'ятий рік? Що ти для себе виніс, що найбільше запам'яталось?
А особисто для мене це був перший рік, який я зіграв повністю від себе. До того більше п'яти років я був в різних командах. А найбільше запам'яталось, ну, напевно, те, що я не справився виграти Sunday Million другий рік підряд. Прийшов другим. Так, дійсно, по грошам це гарний результат, але от ще і другий титул собі <coughs> було б варто взяти. Але на той момент був дуже е, компетентний опонент проти мене. Тому...
Довго прокручував цей момент ще і досі прокручуєш його, так?
Ні, недовго. Недовго. Просто е, подивився де, де, декілька разів, там ще раз там порадився, поспілкувався з тими, е, чию думку я поважаю, і, і на цьому, на цьому все. Ну і ще такий е, е, момент, що, напевно, найбільше в мене був мейк в кар'єрі, е, там плю-, приблизно двісті п'ятдесят робочих баїнів. Е, цей період вже я пройшов, от, але дійсно такі періоди роблять гравця сильнішим. Тобто ти виходиш е, набагато сильнішим після таких періодів, е, е, ніж ти є. І стосовно другого, другого такого висновку, це що треба мати великі запаси, якщо, м, якщо ти хочеш грати від себе і мати, е, бути фінансово підготовленим, фінансово освіченим, о, як, е, споживати ощадливо те, що в тебе є, для того, щоб ти міг протриматися і перетерпіти е, найважчі, найскладніші періоди своєї кар'єри.
Жень, ти так сказав, чи є секретом, е, чию думку поважає та до кого прислуховується Євген Prosperous4?
Е, ну, безумовно, я поважаю і прислуховуюсь до думки е, Льоші Екселента із тих, е, хто буде відомий до е, широкому загалу. Е, скажімо, е, про інших я не буду казати, тому що я не хочу когось особливо виділити і забути про когось, і щоб мене е, там, знаєш, хтось образився. Це що я про когось сказав, про когось ні. Тому я скажу про, е, про Ліжепьокова скажу, я більше, напевно, так скажу, що це все так. Близькі друзі, скажімо так.
Дивись, на чемпіонатах України, коли говорять про META TEAM, завжди згадують Ліжепьокова, а потім тебе. Але якщо Льоша такий у нас більш публічний, то ти для багатьох міфічний персонаж. Це про твій характер, стратегія чи просто відсутність часу?
Ну, дивись, ми, по-моєму, разів п'ять вже планували записати інтерв'ю, переносили час. Тому я думаю, що просто перше це відсутність часу насправді.
Так.
А, тому що є власна гра, є тренування. І друге, це а, я не бачу в цьому в, я не бачу в цьому такої раціональності, скажімо, стосовно цікавості, стосовно вкладення грошей. Тому що коли ти е, граєш турнір за там, двадцять тисяч гривень, і ти витрачаєш на це три або чотири своїх дня, то ну, це дуже багато. Е, щоб було цікаво, мають, я сподіваюся, так буде, в Україні в тому числі будуть набагато дорожчі турніри, в яких тоді можна буде приймати участь, щоб якось компенсувати той час, який ти на це витратив.
Тобто все, в тебе все математично максимально розраховано, так?
Ну, я приймав участь, по-моєму, один раз на серії, це було в, в липні цього року, да, але ну, не, не вийшло попасти в гроші. Було цікаво, був приємний досвід. Я думаю, що е, ви побачите мене в двадцять шостому році за столами і, сподіваюсь, пару раз точно.
Дуже на це очікуємо. Жень, зараз META TEAM активно шукає гравців і тренерів. Які критерії відбору тренера?
Е, критерій відбору тренера – це е, максимальна е, професійна робота з Hand2Note і з іншим покерним софтом та досвід роботи в цьому. Тобто це не, е, це максимально компетентна робота з хадом, тобто з, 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 з додатковим софтом, який допомагає нам, нам який робить е, онлайн-гравця в покер професійним гравцем.
Можна прийти в академію одразу як тренер, а не як гравець, якщо маєш цей досвід роботи.
Якщо досвід людина має, вона може прийти в академію як тренер, так.
META TEAM називає себе академією, а не просто фондом. Чи можна навчити покеру будь-кого?
Якщо коротко, так, думаю, можна. Можна підлаштувати е, психотип людини під цю гру. Я насправді е, на початку своєї кар'єри був набагато більш соціально активним, більш е, відкритим, е, ніж я зараз. Тому що всі...
Тобто це покер тебе змінив в цю сторону, так? Ти вважаєш?
Це природньо, тому що ти сидиш сам в, в кімнаті, багато часу проводиш наодинці, і, звісно, з роками характер людини змінюється, так?
Ти вважаєш це плюсом чи мінусом?
От. Ніяк не вважаю. Вважаю, що це просто як те, що є додатком до цієї роботи.
Ну, тобто це ніяк не повпливало на твоє загальне, в загальному життя, правильно, такі зміни?
Ну, комусь... Я думаю, ні. Я думаю, ніяк. А все інше треба просто працювати над собою. Треба виховувати в собі е, вміння е, терпіти, да? Вміння терпіти, вміння е, не жити сьогодні результатом в один день, що можна щось за один день. Так можна, а змінити багато чого за один день в ем те те, але скоріше треба ставити собі більш довготривалі, довгоочікувані плани.
А можеш виділити, от є якісь якості, які взагалі не тренуються, а що реально можна прокачати?
Насправді, я думаю, що навіть якщо людина б'є е, чашки, ноутбуки, там, е, коли щось складається не так, навіть це можна тренувати. От, тобто в, врівноваженість, навіть врівноваженість можна тренувати. Е, невміння роб-, м, працювати з софтом, там, невміння рахувати роздачі – це просто лінь.
Мгм.
Е, можна і тренувати? Можна. Ну, все начебто.
Тобто ма-, можеш сказати, можна працювати з будь-яким, е, початковим, так, скілом?
Можна. Е, ще таким розповсюджений такий е, лік, скажімо, це дистанція.
Мгм.
Е, проблеми з дистанцією, коли людина при-, приходить в фонд, щось виграє, е, і вважає, що тоді там тільки вже великі якісь суми цікавить, вона буде грати тільки в неділю, наприклад, або тільки в суботу в неділю, або людині довго не складається і з неї теж
Мгм.
втрачається бажання, да? Тому е, ну просто це, е, для мене це як було завжди, коли я грав там в різних командах. Якщо в мене є мейт, то мені треба його скоріше, як кажуть таким сленгом, від-, скоріше його відмазати. Якщо в мене є плюс, мені треба скоріше ще більше нажити. Тому, якщо з такою логікою думати, наприклад, да, то е, проблем з дистанцією не буде. І це перше. Друге, ну ми розуміємо, що сьогодні є така можливість доходу. А чи буде вона там через рік, п'ять? І це перше. Це друге, що насправді хлопцям після три-, після тридцяти років достатньо важко грати. Особливо, якщо ми граємо достатньо, достатньо дорого, то це такий активний нічний е, е, спосіб життя. І після тридцяти це вже досить важко. Тобто тим, хто до тридцяти, їм треба користуватися моментом.
Зрозуміло. Е, взагалі часто чуємо таку фразу, що вся інформація в відкритому доступі. Навіщо платити за навчання або ділитися прибутком? В чому реальна цінність роботи з тренерами, на твою думку?
Реальна цінність роботи з тренерами, що тренер буде дивитися саме конкретного учня, саме учня, який до нього прийде. Що е, кількість, в чому цікавість е, покеру? В тому, що е, невизначена кількість унікальних ситуацій. Навіть е, топ-реги світового рівня кажуть про те, що кожен місяць з'являється щось нове, і якщо ти е, там місяць-два не навчаєшся, то ти вже десь, десь уступаєш, десь вже стаєш позаду.
Це тому інформація для відкритого доступу – це добре, це, можливо, той пласт, на якому можна трошки підвищити свій рівень від рівня новачка, але сьогодні взагалі без, без тренера в сьогоднішніх реаліях просто неможливо собі, собі уявити.
В професійному середовищі навіть кажуть, що це важливіше за банкрол. Погоджуєшся з цим висловом? Робота з тренером.
Ну, якщо людина грає е, в команді, їй не, насправді питання банкролу не стоїть. Да, зрозуміло, зараз там якісь там хейтери фондів скажуть, що от фонди там забира-, забирають велику кількість прибутку. Е, ну, як про яку кількість, про, про який прибуток ми говоримо, коли людина не може там бити там, умовно, A P двадцять. От.
Ну так.
Тобто я насправді грав до A P сто включно, грав на фріролі у всіх командах. У мене були великі витрати поза покером, і поки я, у мене була просто мета вийти на, на те, щоб грати достатньо високий A B I. А не питання в тому, що я буду думати, ой, я набагато, я дуже багато віддаю команді, мені треба виходити, я вже щось вмію, там, я вмію там, грати там, десять, п'ятнадцять, двадцять. Мені треба виходити і не ді-, і не дає-, не ділитися цим, значить, додатковим, цим профітом з командою. І я завжди всім учням кажу, що спочатку треба навчитись, щоб потім казати, що ми щось ділимо. От.
Чому, е, ти, е, обрав саме META TEAM? Це для тебе робота чи проєкт, в який ти віриш? І взагалі відчуваєш свою причетність до успіху META TEAM?
Я відчуваю себе причетним до успіху, дійсно. Е, спочатку для мене був META TEAM побудований абсолютно чисто на моїх особистих відносинах з Льошею. То ми з ним давно знайомі, і було прохання почати тренувати, в цілому я погодився.
Мгм.
В сьогоднішніх реаліях, я розумію, що це е, команда, яка займає активну проукраїнську позицію, яка е, в тому числі, е, в тому числі і офлайн дає, дає гравцям можливість пограти. Е, тому для мене це проєкт, який я вірю. Так.
Е, назви три речі, які обов'язково потрібно покращити в академії в двадцять шостому році, інакше рости буде складно.
Ну, я скажу, напевно, одну, тому що найголовніше сьогодні те, що нам треба перемогти в цій жахливій війні, і нам треба активніше м, збирати гроші на, на донати для нашої армії. І вже є рішення керівництва, яке було там погоджено зі мною. Е, була моя пропозиція е, про те, що ми в двадцять шостому році ми будемо виставляти на аукціон тренування з з різними тренерами META TEAM. І гроші залучені від, ну, тобто тренер, тренування з певним тренером виставляється в паблік як лот, і гроші, залучені від тренувань, будуть передані на підтримку нашої армії.
Так, цього року вже робили такі ініціативи на чемпіонатах України, багато було розіграно саме тренувань META TEAM, і гроші поступали до різних, е, благодійних фондів. Так, що ще?
Що ще? Е, ну, я думаю, що можна сказати, що достатньо underrated команда, типу, м- просто що вона така молода і мало хто знає її в сьогоднішніх реаліях. Більше себе е, розкручувати в, в медіапросторі. От. Е, розуміти, що сьогодні е, ми активно готові приймати навіть людей, яких є постійна робота, які мають достатньо обмежений час для гри.
Так, от насправді я часто думаю, що якби ти трохи частіше з'являвся в медійному житті академії, це могло б стати ще однією точкою зросту, Жень. Як гадаєш?
Е, зараз ми, в принципі, майже кожен тиждень робимо е, тренування в паблік, я веду на всю команду, тобто всі бажаючі, всі е, е, учні META TEAM від, від самих менших абі е, можуть прийти е, там серед тижня, ми робимо тренування і задати будь-які питання, тому у нас е, комунікація кожного учня особисто навіть зі мною, вона на досить високому рівні.
Дякую тобі за розмову. Сподіваюсь, що будемо бачитись з тобою в цьому році і чути про твої успіхи ще більше. Друзі, дякую, що були з нами ще раз з Новим роком, який вже став історією. Якщо хочете приєднатись до META TEAM, заповнюйте анкету за посиланням під відео. Всім дякую!